Цього року закінчується реалізація обласної програми розвитку освіти Львівської області на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Про те, як змінилася Львівщина, чого вдалося досягнути у дошкільній, загальній, середній та позашкільній освіті, будемо говорити далі. В нашій студії Олег Паска, директор департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Навіть якщо зважити, що попередні п'ять років це були роки коронавірусу та епідемії, мабуть, ця п'ятирічка найважча для, і для освітян також за всю історію незалежності. Як би ви її охарактеризували на сам початок, що б ви відзначили як найбільше досягнення?
Якщо говорити про Львівщину, це є п'ятирічка викликів і можливостей, великих викликів і великих можливостей. Якщо говорити, починаючи з двадцятого року, виклик коронавірусу призвів до того, що ми дуже швидко, напевно, одні з перших, якщо не перші в країні, навчилися переходити на дистанційну освіту, і ми перші точно розпочали навчання вчителів. І за кілька місяців ми прийшли до розуміння, як вся спільнота, того, що ні Zoom, ні месенджер, ні інші засоби комунікації не є дистанційним навчанням. І вже першого вересня двадцять другого року вся система освіти приймала рішення про те, що кожна школа обирала свою платформу для навчання. Це дуже великі зміни були. Це фактично нам дало можливість прийти готовими до війни, і в час, коли вся система освіти України просто зупинилася, ми мали можливість навчатися дистанційно. Друге, це те, що ми змогли за дитячі садочки далі в нас відкривалися. Протягом п'яти років відкрилося понад сто дитячих садочків в Львівській області. Якщо говорити про систему середньої освіти, то ми в рік війни, у двадцять другому році, ми перші почали реформувати старшу школу. І наші громади, такі як Шептицький, як Стрий, як наш обласний науковий ліцей, стали тим прикладом, як має виглядати профільний ліцей на практиці, як воно працює і наскільки воно є добре для учнів. Профтехосвіта розвивалася просто шаленими темпами, це близько шести десятків навчально-практичних центрів. І коли заходиш в заклади профтехосвіти, розумієш, наскільки держава має розвернутися обличчям до закладів вищої освіти, тому що, на жаль, між технічним забезпеченням вже закладів вищої освіти і профтехосвіти вже є прірва. Тому я думаю, що це буде наступний етап, якому приділить Міністерство освіти увагу. Крім того, ми були ініціаторами цієї субвенції захисту України. Я хочу нагадати, що область першою впроваджувала ці речі, і через два роки це запровадило Міністерство освіти, вже, звичайно, більш масштабно, з більшими коштами. І багато-багато речей, про які ми можемо згадати з позитивом. Ми і Ми ніколи не стояли осторонь різних змін. Пригадуєте, коли була загроза скасування З Н О, коли почалася війна, власне, освіта Львівщини була тим локомотивом, який сказав: ні, треба придумати якусь систему. І до честі Міністерства освіти, комітету профільного вони придумали національний мультипредметний тест. Але це було, коли було таке хитання, що робити. Власне, Львівщина, всі ректори вузів, наша експертна рада заявили про свою позицію, що ми не можемо пожертвувати реформою, власне, цією реформою, яку запроваджував Іван Вакарчук. І таких речей можна ще називати багато.
Ми де пізніше ми зупинимося детальніше на окремих показниках, але таке трішки теж загальне запитання. Якби вас попросили назвати три показника, які характеризують п'ять років змін, які би це були показники?
Якщо говорити про зміни, це перший показник – це те, що вона, сама мережа профільних ліцеїв і їхні профілі. Це перший показник, який дасть майбутнє, ефективне майбутнє і краще дітям обирати професії. І, власне, те, як ми налагоджуємо, до речі, теж перший в країні комунікацію між профільними ліцеями і закладами вищої освіти. Друге, це, очевидно, розвиток системи позашкілля, бо я вважаю, що це є одна з ключових систем, які ми, яку ми недооцінюємо. Це і профорієнтація, це і вирішення питання стресу дітей, тобто захоплення улюбленою справою. Вона гнучка, вона навіть давала нам можливості запроваджувати нові професії, коли ми бачили, через, саме через неї ми перш, бачимо першочергову потребу. Це другий показник, це розвиток позашкілля, особливо технічного напрямку, якому ми дуже сприяли, і в тому числі Малої академії наук, якій обласна адміністрація, обласна рада приділяє велику увагу. І третій показник – це показник, який ми міряємо комфортність якості освітнього середовища, наскільки діти себе почувають комфортно в закладах освіти. Оці показники, напевно, є ключовими в системі розвитку освіти. Хоча ми зробили рейтинг відділів освіти, і там є сім основних показників, за якими ми оцінюємо роботу відділів освіти. Це і рівень З Н О, це і видатки на одного учня, це і видатки на одного вчителя. Чим більше, тим вищий рейтинг громади, бо ми вважаємо, що розвиток вчителя – це є ключовий фактор в реформуванні освіти. І багато, і ще кілька показників.
Ваш колега, начальник департаменту економіки, буде в нас також в студії сьогодні і будемо говорити про рейтинги громад, які також включають і показники за освітою. Але якщо зупинитися детальніше, про академічні ліцеї. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року сесія обласної ради затвердила план трансформації мережі, і там було констатовано, що на перше вересня двадцять четвертого року, минулого року, в області діяло тридцять п'ять академічних ліцеїв, а до дві тисячі двадцять сьомого року заплановано, що їх буде сто двадцять три, якщо я не помиляюся.
А як визначається кількість і, власне, профіль цих ліцеїв в кожному конкретному випадку? Хто це визначає?
Це була непроста робота, яку ми проводили спільно з громадами і в межах районів. І ми дискутували досягнення різних закладів, кількість учнів, які будуть навчатися в цих закладах, кількість учнів в тих громадах, бо є певні вимоги, до прикладу, що в десятому класі має бути шістдесят учнів для того, щоб ми могли створити такий ліцей в десятих класах. Так? І там ми рахували ще скільки учнів, який відсоток іде в профтехосвіту, тому дев'ятий клас мало закінчувати шістдесят учнів, щоб в десятий вступило хоча б там сорок, було дві паралелі по двадцять учнів. Тобто ситуація така, що кількість учнів була визначальною і була визначальною рівень освіти, який надає цей той чи інший заклад. Потім ми намагалися профілі визначити, спочатку школи самі визначали профілі, а потім ми їх збирали в межах великих територій і показували, що, до прикладу, якщо в двох громадах одинакові профілі, то діти просто, частина дітей виїде з тих громад, бо вони не будуть мати можливості інші профілі вивчати. І ми намагалися в сусідніх громадах різні профілі узгоджувати. І це була складна робота, яку ми завершили практично в двадцять четвертому році. В двадцять третьому, а на двадцять четвертий рік вона вже була в обласній раді.
Ви згадували про предмет захист України. Це справді така собі ініціатива чи інновація Львівщини, яка, ну, очевидно і логічно, що зараз поширилася по всій Україні. Створено сто дев'ять осередків для викладання предмету захист України. Як далі відбуватиметься забезпечення процесу викладання? Адже ми знаємо, що дуже багато закладів були забезпечені і віртуальними тирами, лазерними, і іншим обладнанням потрібно. І в мене запитання, по-перше, як змінилося це з початком повномасштабної війни? А по-друге, що далі? Чи це вже кінцева точка, а далі тільки підтримання цієї інфраструктури, яка вже є?
Найперше, після того, коли відбулося забезпечення, цього року ще буде дозабезпечуватися частина закладів, бо не всі використали цю субвенцію. І цього року йде активний процес навчання вчителів. До процесу навчання залучені не тільки як традиційно інститут післядипломної освіти, а наш інститут післядипломної освіти залучає професіоналів в певних галузях, які вміють навчати ті чи інші блоки з модельної програми. Є програма, яка поділена на блоки. Ця програма є затверджена, вона загрифована Міністерством освіти, і е, можна побачити в школах, наскільки ефективно це все працює, тому що коли ви приїжджаєте в школу, ви бачите, що маючи обладнання, діти вже вміють надавати першу медичну допомогу дуже фахово. Вони вміють, е, розуміються на мінній безпеці і всі інші речі, які навча... яких їх навчають, вони, учні дуже добре засвоюють, і це зовсім інший рівень, ніж якби це був рівень без тої матеріально-технічної бази і плюс без тих знань, які мають наші вчителі вже.
Власне, це вчителі, які працювали і до того у школах, чи
Так, це, як правило, вчителі, які працювали до того в школах. Є частина вчителів, які є колишні військовослужбовці, які мають педагогічну освіту, залучають заклади освіти людей з досвідом. І, власне, всі ці вчителі проходять навчання у, в межах цієї державної програми. Є спеціальна субвенція на навчання вчителів захисту України. Я вважаю, що це є добре, бо якщо ми це робили раніше і все населення би навчали, можливо, тоді наші е, вороги і не дуже би відважилися на початок війни.
якщо говорити про позашкільну освіту, то в першу чергу говорять про Малу академію наук. Минулого року їм повернули приміщення, власне, зусиллями, а також і владними.
Так.
Які результати? Чи відповідає вона тим очікуванням, які на неї покладаються? Адже це є флагман позашкільної освіти.
Звичайно, давайте будемо говорити мовою дітей. Якщо дитина з Радехова отримує золоту медаль на міжнародному конкурсі з фізики, е, і при цьому випадково вона забрала в цю фізику через Малу академію наук, бо прийшла в неї на географію, це означає, що ми знайшли талант, який може державі дуже бути дуже дорогим і цінним. І таких талантів є багато. Тому, власне, та система Малої академії наук, вона, її потрібно більше розширювати. Завтра ми відкриваємо фізичну лабораторію, ми вже хімічну відкрили, маємо кілька інших лабораторій. І дуже велика увага зараз є до обдарованих дітей, бо єдине, чим наша країна може вирішити проблему а, демографічної кризи і проблему, е, проблему війни, це високі технології. А це може бути тільки тоді, коли а, природничі науки велика увага, і друге, мала академія наук, яка шукає таланти по всій області, відповідно, кожна філія по всій країні, і допомагає їм себе реалізувати в цьому житті в рамках нашої країни.
Пане Олеже, я пригадую, у нашій студії на вашому місці сиділа слухачка Малої академії наук, розробниця одного з проєктів з астрофізики, і, власне, її проєкт був відправлений з ракетою НАСА у космос, і космонавти НАСА перебрали в них і досліджували, досліджували далі цей проєкт. І я слухав її враження, її відчуття, коли вона бачила, як її проєкт вилітає, вирушає на космічному кораблі в космос. Ну, це, мабуть, неймовірно. І це реалізація таланту просто така наочна, насправді. Тому це величезна і потрібна річ.
У нас держава побудувала дуже добру систему інклюзії і опікування дітьми з особливими потребами, які мають різні проблеми з здоров'ям.
Але наша держава, на жаль, ще не встигла побудувати таку ж систему супроводу теж дітей з особливими освітніми потребами, які мають певні таланти, які можуть прославити і країну, і не тільки прославити, зміцнити її і обороноздатність, і вирішити багато питань, які, і викликів, які зараз стоять перед країною.
Це насправді найважливіший ресурс держави. Якщо говорити про дошкілля, ви згадували про кількість шкільних закладів, які збільшилися на трошки більше, ніж сотню. На в якій мірі це покриває потребу громад або області загалом у таких закладах?
На жаль, я кажу на жаль, бо практично ця мережа покриває потребу області в дошкільних закладах, тому що в нас зменшується народжуваність. Ви знаєте, я, напевно, отримав би задоволення від того, що в нас кількість закладів дошкільної освіти потрібно збільшувати, бо в нас переповнені садочки. Це була добра новина.
Так.
А коли в нас садочки вже не стають переповненими, а вже е, вільно діти поміщаються в них, це вже є не дуже добра новина. Це означає, що наші е, депутати Верховної Ради, ті, хто здійснює політику, відповідно формує, мають, якщо не можуть нічого нового придумати, хоча б повернутися до тієї політики, яка була в дві тисячі п'ятому десятих роках, коли була державна політика підтримки народжуваності дітей. І Львівщина, якщо так можна сказати, додатково а, отримала до тої тенденції тридцять п'ять тисяч дітей народилося. Це дуже багато, це є близько сімдесяти шкіл. Так? А ми щороку громади закривають п'ятдесят шкіл через відсутність дітей.
А, якщо говорити, знову ж таки, про е, програми навчання або програми розвитку, сприяння розвитку вже не дітей, а учителів. Упродовж останніх років реалізовувалася також масштабна програма цифрової підвищення цифрової компетентності учителя. Я думаю, що ні для кого не стане новиною чи відкриттям, що цифрова грамотність – це, напевно, так само важливо, як і якісь щоденні побутові знання сьогодні особливо. Як змінився педагог за цей час? Чи є якісь кількісні показники, які можуть продемонструвати ефективність таких програм?
Ну і ми одні з перших в країні в кінці двадцять другого, на початку двадцять третього року почали проводити курси для вчителів по штучному інтелекту. Це також дуже важливо. Звичайно, що вчителі стали завжди рухаються в ногу з часом, як би там різні, різні учасники чи частини, представники різних верств суспільства не критикували вчительську спільноту. Я вважаю, що Вчителям треба дякувати за те, що вони роблять. Вони практично працюють як волонтери, і в нас є дуже креативні вчителі, про що свідчить наш теж вперше запроваджений в рамках програми конкурс інновацій, де ми отримали різні підручники, програми. До речі, ну, моя улюблена фізика, то підручник з фізики наших вчителів вже переклали сьомий клас польською мовою. І частина шкіл Польщі, власне, буде ним користуватися. Це говорить, напевно, про фаховий рівень. Вже є побажання, йдуть переговори про переклад цього підручника угорською мовою. Я думаю, що ми не завжди оцінюємо те, що маємо належним чином. І ті таланти, які ми маємо. Це нам треба ще повчитися.
Пан... Пане Олеже, напевно, що логічно буде запитати, що далі, якщо говорити про такий самий вимір, напевно, п'ять років, таким є звичний етап планування, що далі? Як, що вкладаєте в наступних п'ять років розвитку освіти?
Да, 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 далі перше, що на цей рік ми поставили перед собою за мету, це програма «Обдаровані діти». Ми повинні створити таку систему е, супроводу обдарованої дитини і пошуку обдарувань, бо всі діти мають таланти, просто ми не завжди їх зауважуємо. І ми продумуємо зараз систему, щоб спільно з психологами е, робити певні виміри, і щоб ми могли радити батькам, до прикладу, і дітям, в яку сторону їм рухатися, тобто до яких наук чи яких уподобань дитина має таланти. Вибір завжди, звичайно, за дитиною і за батьками, але поради завжди мають бути. І другий момент, ми повинні показувати якнайбільше можливостей дітям, де вони себе можуть реалізувати в житті. До прикладу, умовно беремо Львівську політехніку, проблема силікатів. Всі думають, що силікати – це тільки силікатна цегла. А це від дронів, протезів і багато чого іншого, що можна, де можна застосовувати ці знання. І, до речі, є велика потреба на ринку в таких фахівцях, і вони мають великі зарплати. Але для учня і пересічного, пересічних батьків не зрозуміло, що це є силікат. Я тільки на одній професії це показую. Тому нам треба і дітям, і батькам, і вчителям показувати весь набір професій і можливостей, які є. І ми це почали робити, почали з Дрогобицького педуніверситету, де ми зібрали всіх директорів майбутніх ліцеїв і нинішніх. І педуніверситет демонстрував, які можливості, які в них є професії. Наступною буде Львівська політехніка, Львівський національний університет. І ми це теж робимо перші, до речі, в країні. Такі зустрічі величезні.
Пане Олеже, дякую вам за цю розмову, насправді, бо дійсно зроблено багато. Але перед тим, як завершити, поставлю ще одне запитання, яке не стосується цієї теми, але, напевно, що хвилює, схвилювало дуже багатьох батьків, які побачили цю новину у сьогодні у Вчора у Пирятинському ліцеї на Полтавщині раптово помер тринадцятирічний хлопець. Дитина знепритомніла під час уроку фізкультури. Під час невдалих спроб реанімації він, на жаль, помер. Хто має слідкувати, щоб діти у школах не отримували надмірних навантажень, і чи зобов'язані вчителі, наприклад, фізичної культури володіти навиками домедичної допомоги?
Вчителів, звичайно, вони зобов'язані. Вчителів навчають фізкультури, навикам до медичної допомоги. І е, це перше. Друге, е, очевидно, треба питання шукати, відповідь на це питання треба шукати, хто дав медичну довідку тій дитині і наскільки вона була обстежена, її стан здоров'я, що, очевидно, вона займалася в звичайній групі. Це питання є також відповідальності тих медиків, які дають такі довідки. Ну, зрештою, ніхто не застрахований від помилки. Це може бути дуже жахлива і трагічна помилка чиясь, так? З іншого боку, завжди вчителі, я взагалі вважаю, що навантаження на дітей зменшилося на уроках фізкультури. Ми з вами в свій час мали набагато більше навантаження. І нам всім слід подумати над тим, щоб діти більше фізично розвивалися, бо це впливає і на розвиток мозку, і на розвиток здібностей інтелектуальних, фізичний рух. Ми через гаджети маємо дуже серйозну проблему того, що діти мало рухаються. І як приклад можу вам назвати, що зараз, в цей час, бувають школи, коли ви заходите в школу, і замість того, щоб бачити, як діти бігають по коридорах, всюди стоять дивани, на яких вони сидять, і сидять в гаджетах. І за даними наших медиків, які, з якими ми добре співпрацюємо, у нас зросла кількість дітей, які, під, молоді, які мають вже проблеми з гіпертонією в ранньому віці, проблеми судинні, особливо судини шиї, зору. Дуже багато мають проблем з зором. І це треба, це треба теж на це зважати. І
Можливо, це також увійде в стратегію Львівщини, розвитку освіти Львівщини на наступних п'ять років.
це ті питання, на які ми маємо дати відповідь.
Олег Паска, директор департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації, був гостем цієї частини нашого ефіру. Пане Олеже, дякую за ваше.
Дякую вам.